Віднедавна в Україні встановили новий температурний мінімум у квартирах під час опалювального сезону. Тепер це шістнадцять градусів. Як ви оцінюєте таке рішення?
Я вважаю, що це економічно доцільно, але, на щастя, в нас індивідуальне опалення.
Мене особисто це не торкається, тому що в нас квартира на шостому поверсі, сонячна сторона і індивідуальне опалення. Тому е, вважаю, на пері... на період війни можливо, доцільно, але шістнадцять трохи маловато.
Ну, в теперішній час я оцінюю це позитивно. Так і мало би бути, по ідеї, бо ж там йдемо до перемоги.
Ну, холодновато, звісно, але ну нічого, що буде, то буде. Ми підтримуємо Україну нашу, і ми боремося і стараємося, щоб все було добре. Будемо терпіти, будемо грітися, будемо вдіватися тепліше.
Для когось холодно, мабуть, хто вагітний там або діти. Але ну, ми, я думаю, переживемо.
Позитивно. Мене цілком влаштовує ця температура. Я живу з такою температурою все життя в будинку.
Ну, нормально, най буде. Візьму ще один, один, ну, одне простирадло, там укриюсь та і все. Ну, тому що нормальна ситуація така, військовий час. Думаю, це зважене рішення, тому згоджуюсь з цим.
Віднедавна в Україні встановили новий температурний мінімум у квартирах під час опалювального сезону. Тепер це шістнадцять градусів. Як ви оцінюєте таке рішення?
Нормально.